Урок української мови. Урок дев'ять десять, сторінка тридцять два. Розгорнемо зошит. Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами знайомство з творчістю видатної української письменниці Лесі Українки. Також читатиму її вірші і читатиму продовження твору Миколи Олійника «Дочка Прометея». Отже, починаємо працювати. Завдання шістнадцять. Прочитай інформацію, перекажи її. Читаємо разом з диктором.
Леся Українка була надзвичайно талановитою. У п'ять років вона вже грала на фортепіано і складала музичні п'єси. Дівчинка мала свій квітник і город, які сама обробляла і доглядала. У шість років Леся навчилася шити й вишивати. Перший вірш написала у вісім років. У підлітковому віці Леся захворіла на туберкульоз, з яким їй довелося боротися протягом життя.
Розкажіть, про що цікаве ви почули і прочитали. У п'ять років вона грала на фортепіано. Мала свій квітник і город, де були її улюблені квіти. У шість років шила й вишивала. У вісім років писала вірші. Це була дуже надзвичайна талановита дівчина. Але мала і звичай... страшну хворобу – туберкульоз кісток. Відео на екрані.
Взимку тисяча вісімсот вісімдесят першого року у Луцьку під час святкування хрещення на річці Стир у сильний мороз під людською вагою крига просіла, і маленька Леся опинилась по коліна у крижаній воді. Коли дівчинка змогла вибратись з натовпу, вода у валянках перетворилась у водяну корку. Лесю почав мучити нестерпний біль у ногах. Дівчинку лікували ваннами, мазями, травами, але все було марно. Пізніше був поставлений діагноз – туберкульоз кісток. Біль перейшов у руки. Після невдалої операції Лесі довелось назавжди попрощатись з улюбленим фортепіано.
Ось так відбулося зміни у житті Лесі саме з початком хвороби. Ну а тепер вправа фотоапарат. Увага на екран. Прочитайте миттєве речення, запишіть його письмовими літерами. Весною природа оживає та оновлюється. Пам'ятаємо, що перше слово з великої літери, далі з маленької, в кінці крапка, між словами в реченні робимо відступи.
Ну а ми продовжуємо працювати. Хвороба навчила Лесю цінувати те, що дає життя. Хвилинка знайка. Прочитайте текст про прихід весни.
Одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле й лагідне. То до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів вітер, прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, весна йде полями, заквітчана квітами, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. За Василем Сухомлинським.
Підкресліть речення з описом весни. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Прочитаємо чистомовку. Спочатку повільно, а потім швидко. Ає, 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 яблуневий цвіт буяє. Ає, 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 це весна усіх вітає. Ає, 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 яблуневий цвіт буяє. Ає, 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 це весна усіх вітає. Прочитайте ще раз самостійно. Молодці! А тепер перегляньте відео. Увага на екран!
Давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучої пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки.
Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. Леся Українка.
Ось такі рядки написала Леся Українка у вірші «Давня весна». Прочитайте виразно у вірш.
Леся Українка. Давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав.
Чи змінюється настрій ліричної героїні? Так, спочатку був сумний настрій, але потім він змінився на радісний, тому що і до неї у віконечко постукала весна. Цей вірш покладено на музику. Поміркуйте, як має звучати пісня. А ми працюємо далі. Сьогодні, читаючи твір Миколи Олійника «Дочка Прометея», ми повинні з вами розібрати наступні слова. Розпука, відчай, дрібний, незначний, невеликий, перечити, не погоджуватися, снага, фізичні сили, енергія, покласти, схвалити.
Прочитаємо уривок твору Миколи Олійника «Дочка Прометея». Читаємо разом із диктором.
Рік за роком життя. Небагато й спливало їх, а скільки подій. Знов боліла рука, та сильніше, нестерпніше. Чуття виливались у рядки, лягали одна за одною на папері поезії. Часом нападала розпука. Навіщо ці вірші, ця праця дрібна, яка з неї користь, що я проти недолі? Та одразу перечила інша їм думка. А може, мій спів, щирі слова розважать хоч на хвилину кого? І прибувало снаги, Леся сідала за працю. Уже тих поезій набрався добрий десяток. Михайлик, брат, порадив: давай, Лесю, пошлемо до журналу, треба придумати псевдонім. Який же, задумалася Леся. Мати Ольга Петрівна замислилась. Доречно було б зазначити, що авторка з України, українка. Леся Українка, радісно підхопила дочка. Українка, повторив Михайлик, здається, добре. Що ж, нехай так і буде, поклала Ольга Петрівна. А невдовзі в журналі «Зоря» з'явилися вірші з підписом Леся Українка. І пішло те ім'я між людьми на віки.
Ось так написав Микола Олійник про Лесю Українку «Історії життя. Дочка Прометея». Знайдіть в тексті відповідь на запитання. Перше. Чому Леся писала поезії, тобто вірші? Який сумнів закрадався в душу дівчини? Як заспокоювала себе письменниця? Що Михайлик порадив сестрі? Чому Леся обрала псевдонім Українка? Так, авторка з України. Українка. Що охоплювало дівчинку під час загострення хвороби? Розпука, тобто відчай.
Що допомогло Лесі боротися з відчаєм? Так, вона писала вірші. В якому журналі вперше з'явилися Лесіні вірші під псевдонімом Українка? В журналі «Зоря». Запишіть заголовки віршів Лесі Українки. Перегорніть сторінку, візьміть участь в літературних перегонах. Поставте відео на паузу. Перевіримо. Запитання перше. Познач справжнє ім'я Лесі Українки. Лариса Петрівна Косач. О. Друге. Познач, який міфічний герой приніс вогонь людям. Ч. Прометей. Познач вік, коли Леся навчилася грамоти. А. Чотири роки. Четверте. Познач твору, автора твору «Дочка Прометея». Микола Олійник. Буква С. П'яте. Познач пропуск у назві вірша «Красу України Подолля». Буква К. Із літер, які у нас є, прізвище батька Лесі Українки Косач. Ну, а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми продовжували знайомство з біографією Лесі Українки. Ми читали її вірш «Давня весна» із твір Миколи Олійника «Дочка Прометея».